Доброго дня, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі "Виноградник від зими до зими". І так, у нас по прогнозові зараз передаю цілий тиждень дощів, похмура погода. Нашій розсаді, нашим черенкам винограду, які ми поставили на підвіконня для подальшого пророщування, потрібна досвідка. Ми можемо ось таку придбати такі лампи, можемо довгі фітолампи придбати. Це один варіант. Другий варіант, ми можемо зробити це самі. Для цього нам потрібен ось такий налічник від дверей. Це може бути плінтус, це може бути планочка, це може бути рейка. Будь-що, вирізаємо на нашу довжину нашого підвіконня. Далі нам потрібно такий тепловідбивний матеріал. Він може бути такий бути з одного, такий як якийсь поліпропілен, а тут фольга отражаюча. Скотч, сама фітолампа з AliExpress, така діодна. Сверло, це не обов'язково, бо на краях дірочки можна і проковирати ножиком. Або закрутити щось, щоб підвішувати. Ну і шурупокрут. І так, закріпляємо. Відрізаємо, я тут відрізаю приблизно по 15 см. Її, я не знаю, скільки, 8 приблизно. Розміщаю буквально по центрі. Далі скотчем закріпляємо. Це в мене скручене, просто зломилося. Так, закріпили. Тепер проклеюємо скотч, він до нього краще лента, вона з клейкою стрічкою, вона краще приклеїться до скотча, чим до вашого матеріалу. І 100% що не відірветься. Ну, звичайно, якщо у вас металева крашена пластиночка, то її обезжирити, вона дуже гарно пристане. А до дерева потрібно дати щось таке, щоб до нього гарно приклеювалося. Так. Ось у нас вже наполовину <clears throat> готово. Далі клеїмо нашу стрічку. Як вже і казав, вона скотчем вже важко знімається, але Так. Клеїмо трошки по краям. До скотчу гарно він пристає. Так. Розвертаємося. І назад. Треба було трошки довший купити, ну, який вже є. 3 метри треба було брати, я 2 взяв. І в мене трошки не вистачить. Ось така в мене вийшла. Так, і так, спробуємо вімкнути від павербанку. Так. Ну, вже є якийсь результат. А тепер нам потрібно оці в формі кутика зробити. Пробуємо їх скотчем зробити. Підгинаємо і приклеюємо. Я думаю, це навіть жінка зможе сама зробити. Без проблем для своєї розсади. Вони не сильно гріються, так що проблем не буде. Тепер другу сторону. І ось у нас має вийти ось такий світильничок. У мене дуже тонесенька оцього. У мене десь тут, я не знаю скільки, 3 мм. Ну, якщо ви візьмете 5-6, воно буде, ну, краще форму тримати. Ну що ж, будемо більше. А, ще ж потрібно дірочки просверлити по краям, щоб зафіксувати і просверлити. Тут є. І тут просверлимо. Так. Далі беремо ниточку. Так, і так, далі в'яжемо нашу ниточку.
Приблизно, які у вас там вікна висотою. Я візьму з запасом. Ще мінус такого є, що тут дуже коротенький провід. Провід короткий, через це нам потрібен або подовжувач USB, або нашу розетку підняти приблизно до уровня світильника, щоб поставити наш блок питання. Так, відміряємо приблизно. Ось і все. Йдемо вішати. Я на просторах інтернету ось придбав такий подовжувач, він 1,5 метра, і мені його вистачить. І так, ось я зафіксував свою конструкцію. Ось так вона вийшла. Не так вже вона погано виглядає, як я собі думав, зверху зафіксував. Як бачите, в мене вікна теж високі. На дворі дуже похмуро. Виноградик мій дуже буде радий такій підсвітці. Гарний такий спектр. Синій спектр потрібен. От і виноград отримує його. Ось таке. Користуйтеся, може комусь стане в нагоді. Я думаю, з цим навіть жіночка справиться без проблем. Тут ціна питання, таке купити в будь-якому магазині можна, будівельному. Вона 50 гривень хай стоїть, ленточку можна в інтернеті замовити чи заказати. Вона буде 150 гривень стоїти. Конструкцію можна удосконалювати, міняти, але принцип дуже класний. Все, дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Підписуйтеся, ставте лайк. До побачення.